Вітаю, шановні! Вчора, мабуть, 90% українців в захваті спостерігали шоу під назвою «Інавгурація президента Дональда Трампа». З моєї точки зору, це виключно пустопорожнє заняття спостерігати за шоу, тим більше в такі напружені часи. Але так сталося. І от саме завдяки цьому шоу і не надало суспільство належної уваги події, яка є доволі важливою не тільки в даний момент, але взагалі для історії, сучасної історії України. Мова йде про те, що ДБР та СБУ затримали двох українських генералів та полковників. От про це зараз я і хочу вам розповісти. Цю ситуацію дуже детально в своєму відеоканалі аналізує Юра Бутусов. Я обов'язково в описі цього відео дам посилання, і якщо вас цікавить більш детальна інформація, то, будь ласка, послухайте, що розповідає Юрій. А я лише тільки такими головними тезами зазначу ті події, які відбувались і відбуваються зараз, ну і дам свої власні коментарі. Отже, головна канва подій. Про що взагалі йдеться? В березні 24-го року розвідка отримує інформацію, підтверджену інформацію, що агресор готується до наступу на Харківщині. І цей наступ має відбутись у другій половині травня. Отже, приблизно є півтора місяці для того, щоб у керівництва Збройних сил та взагалі держави в цілому підготуватись до відбиття атаки. Протягом цього часу розвідка фіксує підготовчі акти з боку агресора і передає керівництву Збройних сил України. Отже, ми мали півтора місяці на підготовку. В результаті, коли росіяни почали наступ, їм вдалося дуже швидко просунутись крізь лінії оборони Збройних сил України, і зараз вони займають ті позиції, які ще півтора місяці до наступу були у нас в тилу. Тому от зараз саме про це і йде мова, про прорив орків крізь лінію фронту, крізь лінію оборони Збройних сил України в травні 24-го року.
Про що йдеться в офіційному повідомленні? Я не буду зараз повністю цитувати цей текст, приблизно дослівно звучить так, що слідчим СБУ та ДБР за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил України, відповідно Умерова та Сирського, вдалося задокументувати злочинні дії тих осіб, які зараз затримані. Мова йде, ще раз підкреслюю, двох генералів і полковника. В чому саме звинувачують затриманих? Не підготували належної якості оборонні рубежі, втратили управління військами під час бою, порушили вимоги бойових статутів при створенні оборонних рубежів. В ході бою посадовці не використали весь арсенал сил та засобів задля відбиття атак ворога. Ну і доволі дивний за формулюванням, як на мене, пункт «Організація самовільного залишення поля бою». Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, як можна організувати самовольне залишення. Якщо самовольне, то воно не організоване. Якщо воно організоване, то воно не самовольне. Але звучить так, як звучить. Кого ж затримали СБУ та ДБР, яких генералів та якого полковника? Отже, серед затриманих командувач оперативно-тактичного управління Харків генерал Юрій Галушкін, командир 125-ї бригади територіальної оборони генерал Ребенко та командир 415-го стрілецького батальйону полковник Ілля Лапін. Повертаючись знов до фактів. Отримавши в березні інформацію про підготовку до наступальних дій, як себе поводить керівництво Збройними силами України для того, аби підготувати наші Збройні сили до відбиття атаки. На початку квітня, якщо я не помиляюсь, 4 чи 9 квітня, головнокомандувач Збройними силами Олександр Сирський призначає на посаду керівника оперативно-тактичного управління Харків генерала Юрія Галушкіна. Підкреслюю, тут дуже важливо розуміти хронологію. Фактично до початку наступу залишається лише 1,5 місяці. І пан Сирський чомусь приймає рішення про необхідність заміни командування.
Хто такий Юрій Галушкін? Одразу хочу, друзі, попередити, я не знайомий з жодним з фігурантів цієї справи, в тому числі ні з Сирським, ні з Галушкіним, ні з ким. Отже, ніяких особистих стосунків і особистого ставлення до цих людей у мене немає і не може бути. Призначення генерала Галушкіна є доволі, як на мій погляд, доволі знаковим. Чому? Тому що от зараз давайте подивимось на шлях, службовий шлях цього генерала, і ви можете побачити, що ця людина, поважний генерал, займав відповідальні посади. Навіть Бутусов в своєму відео розповідає, що багаторазово чув позитивні відгуки від волонтерів по відношенню до особи Юрія Галушкіна. Але службові обов'язки, подивіться. Цей генерал, він з 12-го року обіймав виключно адміністративно-командні посади. Він не має особистого досвіду ані керівництвом бригади, ані керівництвом якимось зведеними підрозділами тактичного, стратегічного рівня. На жаль. І саме таку людину без досвіду, підкреслюю ще раз, це не його провина, це його службова доля, але саме цю людину призначає Сирський. Окрім того, зверніть увагу, що останні 2 роки генерал Галушкін займав посаду керівника воєнної поліції. Ну, навряд чи це можна назвати бойовим досвідом. Але це не зупиняє Сирського, він призначає Галушкіна командувати зведеними підрозділами, які обороняють Харків для відбиття майбутнього наступу. Тепер, що стосується постаті другого генерала, якого затримали, генерала Артура Горбенка. Людині 60 років, брала участь в антитерористичній операції в 2014 році. Але ця людина – це кадровий прикордонник. Він командував зведеним загоном прикордонників в 2014 році, але так само, як і Юрій Галушкін, ця людина не має практичного досвіду управління такими підрозділами, як бригада, тим більше в ході активних бойових дій.
Отже, хочу звернути увагу шановних моїх глядачів на дві відповідальні, якщо не сказати найвідповідальніші в цей момент посади на Харківському напрямку. Головнокомандувач Сирський призначає двох генералів, які не мають відповідної компетенції та досвіду. А зараз за його сприянням, я маю на увазі за сприянням Сирського, цих людей ДБР та СБУ звинувачує там в першому, другому і третьому. Тепер, що стосується сил та засобів, які начебто не використали командувачі під час оборони Харківщини. Отже, 125-та бригада територіальної оборони, якою командував генерал Горбенко. Зазвичай в складі бригад ТРО, по-перше, не мається важкої техніки. По-друге, в складах бригад ТРО зазвичай містяться 4 батальйони. Так от, в цій бригаді лише тільки 2 батальйони приймали участь до призначення місця дислокації на Харківщині. Лише 2 батальйони приймали участь в бойових діях і не в якості зведеного підрозділу, тобто там півбригади пішло, або ціла бригада пішла. Ні, ці батальйони воювали в якості приданих підрозділів. Ну, військові знають, що це означає. Це, на жаль, з моєї точки зору, діє за принципом «на тобі Боже, що мені не гоже». І не дарма переважна більшість кадрових військових виступають категорично проти продовження ганебної практики, от коли на підсилення того чи іншого підрозділу, який перебуває на лінії зіткнення, на лінії фронту, в підпорядкування відправляються частинки якихось інших підрозділів. Чисельний склад 125-ї бригади територіальної оборони на той момент складав приблизно 800 піхотинців. Ну, це Юра Бутусов каже піхотинців. Я, чесно кажучи, не знаю, чи це реально піхотинців, чи взагалі кількість особового складу складала 800 осіб, включно з тиловими службами, зі штабом. Цього я не знаю. Але от 800 чоловік. І бригада була підсилена. Чим же ж була підсилена бригада? Двома танками і двома системами реактивного залпового вогню, які мали в своєму розпорядженні 80 пострілів. На той момент 125-та бригада мала обороняти рубіж довжиною 45 кілометрів.
Тож на лінію фронту довжиною 45 кілометрів було виділено 800 бійців, 2 танки і 2 системи залпового вогню, які мали б, ще раз підкреслюю, 80 пострілів на двох. Тобто, якщо просто порахувати, то навіть зі штабними і тиловими службами це виходить приблизно 17 бійців на кілометрову лінію фронту. Скажу відверто, я більше 2 років уникаю давати коментарі ходу бойових дій на конкретних ділянках, бо вважаю, що не маю відповідної компетенції. Але навіть моєї компетенції вистачає для того, аби з величезним скепсисом аналізувати потужну лінію оборони, де готується наступ ворога за відомою інформацією, якщо на кілометрі цієї лінії фронту перебуває аж 17 бійців, піхотинців, легких піхотинців з легким озброєнням. В другому ешелоні на цій ділянці фронту, хто ж прикривав 155-ту бригаду, тобто в другому ешелоні була розміщена 42-га механізована бригада. Бригада доволі потужна, але вона перед цим приймала участь в важких, дуже важких і кривавих боях в Бахмуті, зазнала великих втрат, і вона була відведена на Харківщину на відновлення. 415-й стрілецький батальйон, колишнього командира якого теж затримано, так само був щойно виведений після боїв в Бахмуті, де люди гідно і достойно боронили нашу батьківщину. Батальйон зазнав великих втрат, звісно річ, не мав жодних можливостей на відновлення і так само був виведений на Харківщину задля ротації, відновлення та відпочинку. Оце, друзі, і всі сили та засоби, які мали стримати майбутній наступ орків, і в невикористанні яких звинувачують зараз двох генералів і полковника. В результаті подібних рішень ворогу вдалося протягом 2 днів прорвати лінію оборони Збройних сил України.
просунутись доволі далеко вперед. І лише тільки 9, я пам'ятаю, чи 10 травня головнокомандувачем Сирським було прийнято рішення призначити новим керівником ОТУ Харків заступника голови Генерального штабу генерала Драпатого з величезним бойовим досвідом, підсилити значною кількістю бойових підрозділів як Збройних сил, так і Нацгвардії цей напрямок і втримати наступ орків, що, в принципі, зараз і зафіксовано на цій ділянці фронту. Між іншим, ще один, як на мене, дуже показовий факт, як готувалась оборона цього рубежу. Згідно даних слідства, в розпорядженні Збройних сил на цій ділянці фронту знаходилась 1000 протитанкових та протипіхотних різних мін. 1000 на 45 кілометрів. Беремо в руки калькулятор, натискаємо кілька раз клавіші і бачимо, що це приблизно 22 міни на кілометр. Я думаю, навіть і моєї відсутньої компетенції вистачить для того, аби стверджувати, що це просто нічого. Ще один факт. З моєї точки зору, він дуже знаковий, показовий і трагічний одночасно. Думаю, ви багаторазово чули вислів, що героїзм – це наслідок чужих помилок. Так от, в перший день російського наступу 125-та бригада територіальної оборони зазнала втрат в кількості 2 бійців. Разом з тим, на одній з ділянок перебував загін прикордонників. Прикордонники не відступили. Вони продовжували вести бій. Вони практично всі загинули, 17 чоловік. Без сумніву, це героїчний вчинок, але, виходячи з тієї інформації, яку я щойно грубо озвучив, це явний наслідок помилок вищого керівництва. Фактично, коли підрозділи 125-ї бригади ТРО почали стрімко відступати від займаних позицій, прикордонники залишились на самоті. Але вони не втекли, вони прийняли бій і бились до останнього. Честь.
Перш ніж продовжити розповідь, я хочу закликати вас не стояти осторонь, а займати активну позицію, тобто вподобайка та коментар. І хотів би закликати вас допомагати нашим захисникам, реквізити в першому коментарі до цього відео. Звісно річ, ресурсів на всіх хлопців у нас не вистачає, але ми намагаємось допомагати всім без винятку, хто звертається. Зокрема, останній випадок, він доволі не перший, але доволі неординарний. Я маю хорошого приятеля, з яким я товаришую з 2014 року. Зараз він вже заступник командира однієї з бригад, дуже відповідальна людина, і він займається підготовкою новобранців. І скажу відверто, ну, багато ви чули докорів, що людей погано готують, що людей не готують, то це не той випадок. Дуже скрупульозно цей офіцер, який вже полковник, він підходить до цього процесу. І ми йому в цьому допомагаємо. Мова йде про те, що ми от закупили, і позавчора я передав хлопцям учбові гранати. На перший погляд, це здається, можливо, комусь покажеться якимось і марнотратством, і абсолютно зайвими витратами. Але повірте, якщо хтось має бойовий досвід, хоч трошечки, то він чудово розуміє, наскільки важливо людину, перш ніж відправляти в реальний бій, навчити користуватись засобами, призвичаїти до звуків бою, вибухів, спалахів. Хлопці мені надіслали там більше вже десятка різних відео, які, ну, з точки зору людини фахової, вони виглядають кумедно. Але, ну, наприклад, випадок жбурляння гранати з окопу, коли боєць відриває кільце з гранати, кільце жбурляє вперед, а гранату викидає поруч з собою. Якби такий випадок трапився з бойовою гранатою, та ще, не дай Боже, в бліндажі, то можете уявити собі наслідки. І таких випадків чимало. Не можна звинувачувати цивільних людей, що вони не вміють це робити. Їх просто треба цьому навчати. А для того, щоб навчати, потрібно чим навчати. Теоретично ти ж не будеш розповідати бійцю, ось ти тут маєш зірвати кільце, зайняти отаку позицію, ноги так поставити, руки так, плечо руки відвести назад, жбурнути. Ну, це все книжки, а реальність життя, вона далеко-далеко від підручників. Тому, будь ласка, не залишайтесь байдужими, допомагайте. Продовжуємо.
Якщо ви звернули увагу, то в звинуваченнях двічі, як мінімум, мова йде про неналежне будівництво фортифікаційних споруд. Ну, по-перше, хотів би зазначити, що фортифікаційні споруди будуються не тільки Збройними силами, але і воєнно-цивільними адміністраціями. Маючи досвід роботи головою Луганської воєнно-цивільної адміністрації, я знаю, як це робиться. Звісно, річ, я чудово розумію, що яка величезна різниця між 24-м роком та 14-м, і зміни в законодавчому полі відбулись. Все це я чудово розумію. На той час, коли я керував областю, воєнно-цивільні адміністрації не вирішували, де саме, в якому саме місці і які саме будувати споруди. Це вирішували самі військові. Я ледь не щотижня відвідував керівництво тих підрозділів, які перебували в той час на Луганщині, і ставив завжди одне й те саме запитання. Хлопчики, чим я можу вам допомогти? Хтось просив ліс для облаштування окопів та бліндажів, а також дрова на зимовий період. Хто просив кабель електричний. Різні були. Комусь потрібна була будівельна техніка. От всім цим займалась воєнно-цивільна адміністрація. Але ВЦА не вирішувала, де саме і в який саме спосіб будувати укріплення. Що стосується тієї ділянки фронту, про яку зараз іде мова. На початку квітня цю ділянку фронту відвідав найвидатніший, верховніший головнокомандувач всіх світів та народів Володимир Зеленський. Ця карколомна подія, вона дуже потужно і незламно висвітлювалась всіма засобами масової інформації. І ось, наприклад, як про це повідомлялось безпосередньо на сайті президента України. Харківська область – це дуже важливий напрямок. Ми маємо бути підготовлені. А росіяни мають бачити, що ми готові оборонятися, щоб наші люди розуміли, що Україна підготувалася, якщо ворог спробує наступати, наголосив президент. А ось що про ті самі укріплення, які проінспектував і залишився задоволеним найверховніший головнокомандувач, що про це розповідає Юрій Бутусов.
Це було дуже гучно розпіарено в всіх засобах масової інформації. Були сюжети, як президент знаходиться там, оглядає споруди дуже потужні. І, мабуть, більша частина людей подумала, що ці споруди знаходяться десь на кордоні, і це наша реальна лінія оборони, там знаходяться війська. Насправді, друзі, сьогодні можна сказати, президент відвідав позиції, які наші війська не займали взагалі. Як виявилось, всі ці позиції, які презентував голова ВЦА Синєгубов, вони були вириті абсолютно на невигідних рубежах, які наші війська не займали і не займають навіть зараз, після початку російського наступу і вже після того, як йдуть бої. Тому що їх вирили не там, де мають вестись, де треба прикривати кордони Харкова, не для того, щоб прикрити село Липці, а вони були аж в Липцях і за Липцями, і тому наші війська їх не займали, тому що якщо б ворога пропустили в Липці, то Харків вже був під обстрілом російських гармат. Ну, звичайно, цього ніхто не робив, і такий рубіж для накопичення російських військ наші воїни зробити росіянам не дали. Але всі ці споруди, які оглядав, які там побудував Синєгубов за невідому кількість мільярдів, вони не були зайняті, вони не були використані, а весь бій вівся, бойові дії велись на тих позиціях, окопах, які до того своїм трудом вирили українські воїни.
З моєї точки зору, оця історія з фортифікаціями, вона дуже яскраво висвітлює проблему, про яку вже волають просто величезна кількість кадрових військових волонтерів. Мова йде про совок в українських збройних силах. Величезною і надважливішою складовою радянської армії совка була показуха. На жаль, вона такою і залишається. Ціна за цю показуху, вона завжди була, є і буде неймовірно високою. На завершення хочу сказати, я кілька разів розповідав, що під час призначення головнокомандувача Сирського на посаду і звільнення відповідно Валерія Залужного, це було спричинено тим, що Залужний почав бодатись з Офісом президента, не бажаючи виконувати забаганки Єрмака Зеленського. А Сирський сприймався Зеленським та його посіпаками як дуже зручна людина, яка гарантує ту саму теплу ванну. От і маємо наслідки. Слава Україні!